Псалом сорок сьомий. Бог – цар усієї землі. Усі народи плескайте руками, воскликуйте Богові голосом радості, бо Господь Всевишній грізний, великий цар над усією землею. Він підкорює народи нам і племена під наші ноги. Він обирає нам спадщину нашу, красу Якова, якого він полюбив. Бог зійшов серед окликів радості, Господь серед звуку сурми. Співайте Богові, співайте, співайте цареві нашому, співайте, бо Бог цар усієї землі. Співайте йому розумно. Бог царює над нами, Бог сидить на святому престолі своєму. Князі народів зібралися, щоб бути народом Бога Авраамового, бо щити землі належать Богові, Він надзвичайно звеличений. Цей псалом – гімн Божої величі, голос радості всього світу, що визнає Творця царем над усім живим. Його слова піднімають серце вище земних турбот, нагадуючи, що у світі є влада, що не підлягає жодним людським законам, це влада Бога, Царя небес і землі. У ньому сила, у ньому справедливість, у ньому порядок усього творіння. Псалом сорок сьомий починається з закликом до радості, не до тихої прихованої вдячності, а до відкритого тріумфу, плескання, співу окликів. Це духовна перемога, коли серце визнає, що над усім людським шумом є один голос, вартий покоління. Людина, яка славить Бога, не просто звеличує Його, вона повертає світ до гармонії, бо хвала очищує душу від страху й гордості. Цей псалом не лише пісня Ізраїлю, а пісня для всіх народів. Він говорить про єдність людства під Божою рукою. У кожному серці, у кожній країні, у кожній мові живе потяг до справедливості, до добра, до миру. І ці прагнення – це відбиток Божого царювання в людській природі. Бог царює не мечем, а любов'ю, не примусом, а правдою. Його царство – це царство сердець, які відкрилися для Його присутності. Псалом нагадує, що все, що існує, підкорене Його волі, не в сенсі насильства, а в гармонії порядку. Море слухає Його межу, гори стоять за Його словом. Час рухається в ритмі Його задуму. І коли людина зупиняється, щоб побачити цю велич, вона відчуває мир, бо той, хто визнає, що Бог – цар, перестає боротися з вітром і починає жити у вірі. Біблія не раз наголошує на цій істині.
Пророки говорили, що настане день, коли всі народи прийдуть поклонитися одному Господу. І цей псалом – передбачення того часу. Він закликає бачити світ не як арену боротьби, а як царство, у якому Бог керує історією. Навіть коли світ здається хаотичним, навіть коли зло тимчасово гучніше, Бог не залишає свій престол. Його план не руйнується, його слово не зникає. У словах «співайте розумно» криється глибока мудрість. Це означає не просто емоційний порив, а усвідомлення віру. Хваління без розуміння, шум, але хвала, народжена з віри, сила. Коли людина співає Богові, розуміючи його велич і правду, ця пісня стає молитвою, що підносить душу вище страху. Царювання Бога – це не про владу, що пригнічує, а владу, що оживляє. Коли його присутність торкається серця, страх відступає, бо цар неба не панує над рабами, він підносить дітей. І там, де панує його любов, там починається справжня свобода. Псалом сорок сьомий показує людству шлях до єдності. Народи, мови, культури – усі покликані до однієї мелодії слави. Це не примусова покора, а єднання у спільному визнанні добра. Коли серце людини схиляється перед Богом, воно водночас піднімається над усього, що руйнує. Господь – цар усієї землі. Це твердження не просто про географію, а про духовну істину. Його царство не має кордонів, бо охоплює і небо, і серце. Він присутній у найвищих горах і у найглибших долинах людського досвіду. І навіть там, де здається, що його нема, він є, бо тримає світ у рівновазі, коли люди не бачать. Псалом цей можна сприймати як молитву перемоги не над іншими, а над власною недовірою, над страхом і сумнівом. Коли людина визнає Бога царем, вона більше не підкорюється паніці світу. Її віра стає щитом, її мир – зброєю, її хвала – свідченням того, що світ не безладний, а керований любов'ю. Слова про оклики радості і звук сурми нагадують про духовний тріумф, момент, коли душа розуміє, що Бог не лише десь високо, а поруч. Він у кожному вдиху, у кожному сході сонця, у кожному прощенні. Його престол не лише в небі, а в серці, яке довіряє.
У кінці псалма звучить глибока істина: щити землі належать Богові. Це образ того, що вся сила, усі засоби захисту, навіть влада людей під Божим контролем. Людські царства приходять і зникають, але його влада вічна. Це не лише надія, це впевненість, що історія не втратила сенсу. У сучасному світі, де страх і невизначеність часто керують думками, цей псалом як подих віри. Він нагадує: над усім шумом політики, над війнами, над темрявою людських рішень стоїть той, хто бачить усе. І його царювання – це не примус, а надія, що ніколи не згасне. Псалом сорок сьомий вчить не лише вірити, а святкувати цю віру. Плескати руками, співати, радіти, бо радість – це теж акт віри. Людина, яка радіє у Бозі, свідчить, що зло не перемогло, і саме така радість змінює світ, бо в ній відбивається Божа слава. Цей псалом можна прочитати як поклик до пробудження. Бог царює, значить страх втрачений. Бог царює, значить зло не має останнього слова. Бог царює, значить кожен день має сенс. І тому душа співає нову пісню, пісню віри, миру і радості.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.